Гіві, Моторола, Губарєв, е, всі ці ідеологи, можна сказати, да, цієї всі, всього початківці, да.
Початківці. Першопроходці.
Угу. А, як це працювало та як формувалися люди, які створювали Д Н Р, Л Н Р?
За Губарєва я знаю особисто.
Угу.
Він вчився на історичному факультеті Національного університету разом з моїм товаришем.
Угу.
От. Він ще, бувши студентом, був в організації Р Н Є, Русское национальное единство. От, їздив на вишколи, підтримував ідею Малоросії і так далі. Тобто він прям ідейно максимально підкований і йшов до цього. От. Але, але ті, я так розумію, куратори, котрі його вели, не змогли там боротися з іншими кураторами, тими ж кураторами Гіві, Моторолу, Захарченка там, і так далі.
Угу.
Тому що просто його проєкт був Новоросія, це об'єднання Донецької і Луганської області в одну, типу, республіку, але воно провалилося, і проєкт Новоросія, в принципі, провалився. Вот. Це каже за те, що куратори у того ж Захарченка, там, я не пам'ятаю, хто там, Плотницький, да, в Луганській області, вот, вони були там сильніші за цих.
Угу. Плотницький.
Вот.
Короче, його кинули, да?
Да, його кинули, але він з кінця дев'яностих років готувався, їздив до Росії постійно, ідейно, до кураторів, до своїх і так далі. І навів, у них проводилися вишкіли військової підготовки, проводили їх бивші військові, котрі пройшли кампанії, там першу, першу, другу чеченські кампанії. Вот, от з ним так. З іншими, ну, Моторола – це ГРУшний, він воював в Чечні, і, я думаю, був завербований, може навіть, я от не пам'ятаю цю історію, може навіть в підрозділах ГРУ. Вот. Він одразу був закинутий на Маріуполь і бився, захватував офіс Національного корпусу на Римарський, Римарський, може так правильно, пусть харківчани пробачать мене.
Угу. Угу. Римарська.
Не вийшло. А якщо б вийшло, то Харкова б була б Харківська якась народна республіка. То есть, і також і в Одесі така ж історія. Трагічні
Події другого травня.
події, да, другого травня. А якщо б вони не пройшли би, Одеса, можливо, теж була б захвачена і окупована. Тому от через такі тяжкі, сильні події ці міста на, на зараз являються українськими і будуть українськими в майбутньому. Губарєв ідейний. Була історія, що там в році, я не пам'ятаю, сімнадцятий-вісімнадцятий рок його відправили, будеш народним мером Макіївки, типу, їжджай. Ну, щось він там приїхав, і там його не вийшло, вийшли якісь бабушки, дідушки. Ну, опять-таки, це все, так сказати, політтехнології, бабушек, дідушек проплатили опоненти, і от і не дали. Ну, показали картинку, що він там вже взагалі не мог там з автостанції, де він, або біля там адміністрації міста, не мог пройти, і йому говорять, вон отсюда, їжджай в свій Донецьк. Ну, у животных там свої развлечения, так сказати. Вот. Гіві, ну, ми знаємо Гіві, що він в А Т Б работал, все за нього знаємо. Я думаю, що він там не якийсь там спецагент і так далі, просто попався в нужний час, в нужному місці, якась у нього харизма була, но Ну, він все одно кончена людина. Ми ж бачили е, взяття в полон в ДАПі в Донецькому офі- ну, офіцерів, солдат наших. Таке поводження — це, ну, їбан кончений просто. У нього немає ні честі, ні достоинства, нічого. От. І, ну, вони всі насамперед там такі, ну, один, вони похожі навіть на лиц. Захарченка, е, Захарченка якраз е, Михайло Михайлович Косой с- був, був смотрящим над ним, коли його ставили, і він допомагав, <clears throat> Косой допомагав Захарченка захватувати владу у Донецьку. Потім в п'ятнадцятому році, я так розумію, Захарченка ізбавився від наблюденням за собою, і Михайла Михайловича Косова просто застрелили, кілер застрелив у своєму домі в Криму. От. В принципі, як вони, ми усіх, кого перечислили, тільки Губарєв, по-моєму, живий зараз.